Усі мешканці, навіть дуже юні, можуть обговорювати з мером важливі для міста питання, наприклад, про зручні для всіх майданчики, безпечну дорогу до школи, захист тварин. Це називається дитяча участь. Місцеві ради та міжнародні організації часом проводять опитування, аби жителі міста могли висловлювати власну думку щодо важливих питань. Коли ти станеш школярем, не полінуйся взяти участь в опитуванні. Так ти допоможеш змінити місто на краще. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ – це міжнародна організація, яка допомагає захищати інтереси дітей по всьому світу. Її представництво є і в Україні. Діти мають право на участь у житті міста. Дорослі повинні підтримувати дітей та допомагати їм реалізувати це право. В Україні діє програма «Громада, дружня до дітей та молоді», яка заохочує громади та владу міст дбати про права дітей. У багатьох українських містах і громадах успішно працюють дитячі дорадчі ради. До них входять діти, які представляють інтереси своїх однолітків у місцевих адміністраціях. Завдяки активності юних жителів можна не лише рятувати старі дуби, як вирішила дитяча дорадча рада у Тячеві, але й допомагати хворим дітям через благодійні кінопокази, які запровадила така рада Новоукраїнки. Юні жителі міст можуть входити до дитячих та молодіжних організацій. Разом завжди легше досягти успіху. Вам доводилося чути про Пласт? Це українська організація скаутів. Вона існує вже понад сто років. Слово «скаут» означає розвідник, спостерігач, тобто той, хто пізнає світ завдяки своїй допитливості та кмітливості. У британському місті Лідс є посада мера дітей, який відстоює права дітей у місті. А в Амстердамі є велосипедний мер. Цю посаду у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала дев'ятирічна дівчинка. Хочеш передати свої ідеї меру? А спробуймо їх записати.
Продовжте, будь ласка, речення. Якщо колись я стану мером, я... Подумайте, чого вам не вистачає в місті для дітей. І друге речення. Але щоб не чекати так довго, вже сьогодні я можу. А далі додумайте самі. Бажаю вам натхнення!